Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, у цей квітневий день, п'ятого квітня. На дворі весна, але прохолодно. Ішов невпинно дощ цілу ніч. І оце він спинився недавно. І ви знаєте, вночі навіть сніг пролітав, бо подекуди я бачила залишки снігу вранці, хоча зараз у нас нічого подібного немає. Тож я вас запрошую на прогулянку по саду. Давайте подивимося, як в таку погоду квітує садочок. Ну ось, ви бачите, мої рослини залишилися на дворі. А вівчарка Ліра. Ліра, привітайся, скажи гав два рази. Молодець, молодець, дівчинка, вона привітала всіх у нашому саду. І тепер ми продовжимо нашу прогулянку. Ну, ось ви бачите, бакопа. Бакопа залишилася, і вона була під дощем. Нічого, все нормально. Вона не боїться низьких температур. Хоча на дворі було плюс чотири, плюс три, плюс два було. Ну, а також ми бачимо рослинка, яка називається розмарин. Він стояв у хаті в горщиках, а тепер я їх винесла на двір. І от вони теж на дворі були вночі. І минулої ночі, і цієї, що була. Ну і тут е, наш ананас. Він теж залишився на дворі, переніс ці низькі температури, як для них, тобто плюс два градуси було. Продовжують квітувати наші сунички. Ну, ось вони так виглядають. Чебрець. І далі в саду розпускається все поволі і жде тепла. Вологи достатньо і навіть предостатньо, тому що вона навіть не входить в ґрунт. Ну, а тут ми бачимо фуксія. Фуксія теж, в принципі, не боїться холодних температур, низьких температур досить низьких. І от вона отак от себе зберегла на цій погоді. І тут перед вами моя красуня Анабель розпускає свої листочки. Вона створює отаку зелену огорожу перед оцим парканом. Подивіться, які вже великі листочки в Анабельки нашої. Отак виглядає Анабель на сьогоднішній день.
Чекаю, скоро зазеленіють листочки, а потім випустить і пуп'яночки, а потім будуть і оті великі шапки, які так милують око. Ну і тут перед вами Шнеєвітхен. Шнеєвітхен уже з листочками. Отака красуня троянда. Вона у нас на опорі. Поряд з нею етюд. Теж уже з листочками етюд. Це плетисті троянди. А далі, а далі у нас Ньюдаун. Ньюдаун – це теж плетиста троянда штатівської селекції. Вона досить витривала, вона прекрасно зимує. Вона для четвертої, п'ятої зони ця троянда, без укриття, звичайно. От. Ну і на фоні Анабель на такій опорі вона дуже ефектно виглядає. І отут у мене є одна проблематична рослина, проблематична в тому плані, що вона не любить низьких температур, вона погано зимує, якщо дуже холодна зима. Це форзиція. Ну, ця зима була тепла. І от ви подивіться, яке білі квітів і бутонів. Але ж на ці бутони був мороз мінус шість і сніг. Це було двадцять дев'ятого березня. Ну, сьогодні у нас п'яте квітня. Чесно кажучи, я турбувалася, чи розкриються ці бутончики, чи ні. Ну, я бачу, що вони розкриваються, але знову ж таки, стільки води на них влило, що вони зараз пересичені вологою. І от я вже жду, щоб тепліше стало. Для форзиції це дуже потрібно. Наливається е- квіт черешні, обіцяє квітувати. Ну, і Ліра, і Ліра наша стоїть і слухає все, чи я все правильно сказала. Я все правильно сказала, да? Ну, добре, ходімте далі. Пройдемо далі, подивимося, що там в саду далі. Ну, принаймні, снігу немає, бо я бачила, от багато із, скажімо, блогерів показують засніжені сади. У нас в Київській області снігу майже не було. Ну, був трошки уночі, але на ранок, ну, подекуди там трошки його було. На криші я бачила, там лежав у сусідів, ну і на машинах бачила, а так в садку його не було. Він розтав, бо земля тепла і волога. Ми живемо в Київській області, я забула сказати, Київська область, центр Київської області, фактично це трохи на захід від Києва. тридцять дев'ять кілометрів в західному напрямку. Ну, ось бачите, як розпускається пурпурними листочками Барбарис. <laughs> Вискочила з голови назва. Барбарис, ну таке буває. Так, ну от такі от вони насичений пурпурний колір. Мені дуже подобається, коли розпускаються ці листочки. Згодом вони стануть темно-зеленими. Дорогі друзі, сад розквітає поступово, починає перетворюватися. Я говорила про свій сад як про сад безперервного квітування. Надію, що це дійсно так. Ну ось зараз рання весна. Уже відквітували крокуси і підсніжники, я вам показувала їх. І переходить квітувати медуниця в свою чергу. Зайняла і квітує. От подивіться, на фоні отаких крапчатих листочків оці скромні рожево-фіолетові такі собі квіточки. А за ним ряд лілейника, який потім буде теж розростатись і квітувати. А ось скоро свій, е, в свою чергу заквітують нарциси, ось тут, жовтого кольору. Колись заквітує хризантема і ще не перестає квітувати. Отака от квіточка лісова, е, називається це вереск. Він у мене росте вже декілька років. Він любить кисле середовище, ну тут йому не зовсім підходить, скажімо, ґрунт, але я стараюся, щоб там якось прокислить його. Ну і поряд з ними ще був такий рожевий, але, на жаль, його вже немає. Тобто буде квітувати одне за іншим, а там підніметься троянда, а там підніметься гортензія. От. Ну і скоро ось буде квітувати магнолія. Подивіться, скільки на ній пуп'янок. От. Вона така от має такі волохаті пуп'яночки. Бачите, от вони такі вони як замшеві, от, ну, бархатисті такі пуп'яночки. От, досить багато. Тобто буде одне за іншим квітувати. Я цього добиваюся в своєму саду, щоб сад був не сумний, щоб він був веселий, щоб він завжди був з квітами. І ось зараз весна, усе просинається. І перші квіти – це медуниці, які ось з бутончиками, а потім бадан. Бадан, бачите, він зсередини випускає отакі от суцвіття. Ну, ось тут більше суцвіття, а далі ще більше.
От, наприклад, тут, тут от такі от суцвіття виходить. Він цвіте рожевим і досить довго. Інколи має такий собі трошки фіолетовий відтінок. Це досить інтересна рослина. Ця рослина застосовується в чай. От, для підвищення, скажімо, опірності організму. Але використовують тільки от такі от листочки, які я зараз держу. Вони вже трошки, скажімо, змінені. Вони були під снігом, на морозі були. І в них вже почалися процеси ферментації. Тож отакі листки годяться для чаю. Іменно такі. Не нові, не зелені листки. Вони зелені нові листки молоді, вони мають навіть токсичні властивості. А от такі от листочки ми можемо зняти, зірвати, вимити, посушити і додати до чаю. Ну, своєю чергою далі будуть квітувати піони. І ось ви бачите, молоді піони посходили і досить високі. Ці піони я посадила осінню двадцять першого року. Виписувала їх флоріум. Деякі я зараз пам'ятаю, Джордж Пейтон, оцей піон, далі Корал Шарм, далі Сорбет, ну і ще дві, два піони, я зараз не згадаю назву, треба уточнити, подивитися. Ну, вони змінять чергу квітування бадану і вступлять в свою роль тоді, коли прийде їм час. Тобто стараюсь, щоб клумба завжди була з квітами. Ну, підхоплять цей хор троянди. Ось перед вами англічанка Манстед Вуд. І далі дві чайно-гібридні. Е, Домініка, це із нових сортів, і поряд з нею Мадам Фігаро. І ще я посадила в цьому році на місце двох е, троянд, які досить старі вже в мене були, незрозумілого сорту, і взагалі вони погано зимували, не перезимували, хворіли. І на це місце я посадила ось дві нові англійсь... англійської селекції троянди. Це Крокус Роуз і Summer Song.
Е, ну, надіюсь, квітування показати вам. Що там далі на клумбах? А далі на клумбах все прокидається, все піднімається. От перед вами троянда Ностальджі, яку я вам часто показувала, хвалила і люблю її дуже. Вона зараз стоїть уже з листочками рожевими, от такими. А оце клумба підкреслюється спіреєю Golden, Gold, Gold Princess. Значить, от такі от вона має червонуваті листочки навесні. Ну і ось ви бачите, широколиста гортензія. Просто я е, гілочку втикнула в землю, і вона почала рости. Це широколиста гортензія «Вічне літо». Вона прекрасно черенкується, живцюється і приймається. До речі, коли я обрізала волотисті гортензії, то я оці всі гілочки, як ви бачите, поставила у ґрунт і у відповідні ємкості, які повинні бути підписані відповідно сорта. Ви бачите, всі абсолютно живці, які стоять у землі, вони із бруньками, які розвиваються. Обрізку я зробила десь три тижні назад. Гортензію волотисту треба обрізати рано. І взагалі гортензії бажано обрізати рано, тому що коли починається рух соку, коли тепло стає, то вони дуже багато втрачають води. Тому бажано робити обрізку якомога раніше. Ну і далі пінкі-вінкі. Гортензія волотиста, вона теж уже з такими брунечками, ви бачите, ось вони ці бруньки, досить гарно виглядає. Ну, а тут у нас сходить іще одна моя покупка, яку я зробила взимку і посадила, це аліум. Ну, от така от рослина, у мене раніше їх не було, не було. Так вона, такий вона має вигляд інтересний, бачите, от вона зелена вся, а кінчики її мають отакий пурпурний відтінок, <laughs> інтересна дуже. Ну і поряд з нею теж недавня моя покупка – це морозники. В мене їх ніколи не було, в цьому році я вирішила посадити для того, щоб сад був не сумний і щоб він квітував іще з лютого, ще поперед крокусів і підсніжників, щоб квітували морозники. Я їх посадила букетним способом, як ви бачите, три рослини поряд, для того, щоб вони були Різні вкупі і створювали отакий собі букет серед ще засніженого, можливо, саду або серед, скажімо, ранньої весни.